Йоу, друзі! Всім привіт! З вами Дизайн Новини. Сьогодні подивимось нових класних дизайнів, як завжди, або не дуже класних, і вирішимо, чи цікаві вони, чи ні. І поставимо е, наші оцінки цим дизайнам. Розберемо їх наповну. Е, поки не почали, як завжди, ставте лайк, підписуйтесь, якщо не підписані, шерте це відео. Поїхали. І так, що ми сьогодні дивимось? Ми дивимось з вами Android. Android оновив айдентику, логотип і маскота. Дуже цікаво, дуже цікаво. Давайте подивимось, що сталося. Почнемо, власне, з логотипу і символу. Wordmark змінився. Тепер в нас перейшли ми з строчної літери на прописну першу. Не помічаєте деякий тренд? Попереднє відео так само, така сама історія. Став Wordmark весь все слово Android більш стисле, воно більш зібране, це добре. Мені взагалі подобається настрій цих літер, вони такі більш технічні, більш геометричні. Нема оцих, оці маленькі скруглення, оці... О, це було так погано. О, оце... О, ніколи так не робіть взагалі. Ніколи. Ем, да. Тепер е, цього немає. Це класно. Класно римується літера R з літерою N. Це прям добре, це добре. Не знаю, мені все подобається. От саме в написі все супер. Можливо, хтось би сказав, що було б класно, якби літера A залишилася строчною, і вона була як отрізана оця літера D, да, отака, і було б отак кружечок, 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 але м, на. Е, я гадаю, що так набагато краще. Е, я люблю, коли букви розрізняються, відрізняються один від одної, і так краще читати, зчитувати. Е, і взагалі виглядає це супер. А, окей, мені цікаво, до речі, одна річ, я її протестую отак. Ага, бачите, е, я гадаю, що спеціально, якщо це не летерінг, е, а зміна якогось шрифта, то спеціально підняли оці е, елементи, вертикальні штрихи, спеціально їх підняли до е, літери A, тому що зазвичай вони нижчі. Окей.
Е, і так, а що, власне, по маскоту, по знаку? Він став об'ємний, він став більш зелений, в нього з'явилися чорні очі, більш товсті вусика, оці антенки. І він має трошки такий об'ємний якийсь градієнт, оці очі-гудзики в нього блищать. Навіть не знаю поки що, що про це сказати, подивимося далі, але зараз мені здається, що в принципі попередній колір, отакий яскравий, насичений, такий діджитальний, він був більш прикольний. Можливо, оця історія з вусиками тонкими була не дуже, але саме колір і очі, можливо, вони були більш такі пусті, але мені колір, от прям за кольором, мені більше подобалась оця історія, і загально три D якось виглядає трошки, не знаю, трошки неякісно. Давайте подивимось, що тут є ще. І може це є поближче. Так, поближче літери, окей, да, ми їх розібрали. Знову, оце ніколи не робіть, оце взагалі ніколи. Це просто забороняється. Е, так. Хто робив? In-house, окей. Е, так, трошки змінили колір, такий, типу, сіруватий, не чорний. дві тисячі двадцять третій рік. Досить вже гратися в цій історії. Робіть просто чорний. А, хоча я жартую, насправді не обов'язково. А, так, так, три D, три D, окей, окей, Stacked, Stacked. Bugdroid System. О, тут є різні, тепер з'явилися різні ці багдроїди. Mm, угу. Розумієте, це на базі, напевно, якогось гуглового шрифту або просто на базі летерингу Google. Я не знаю, чи є гарнітура така, чи ні. Але є різні тепер ці дроїди. Є панк, шманк, отакий диско-дроїд, якийсь холі дроїд. З'явилося тіло, ага, він крутиться, якась дивна пов'язочка, ел ге бе те кю плюс дроїд прозорий, не дуже з класним е, цим покриттям дроїд, о, якогось, е, якісь виділення з е, цих антен. Так, повний тепер є. Угу. Прикольно е, крутиться, обертається навколо себе. Це прикольно. Е, Introduction якесь відео.
Не хочу на це довго дивитись. Наче немає щось, ну, нудновато, нудновато. Однакові прийоми. От бачите, навіть відео зроблено якось недолуго. Однакові прийоми, які повторюються, немає ніякої режисури, ніякої динаміки, наростання, зникання якогось темпу. Все однаково, однакові елементи. О, тут щось. Гіперінтерфейс. Погано, погано. Угу. Все. Е, дуже мало. Що я можу сказати? Шрифтова робота дуже добра, це прям клас. А от дроїди три D, таке, бачите, наче рендерили в якомусь дефолтному рендері в Cinema, при тому, що не дуже добре поработали з, з світлом. Ви бачите такі сірі, такі несмачні е, тіні, е, такі чорно-сині, такі ж, ну, вони неприємні. Бачите, оцей відблищує ця історія. Погані текстури, якось пророблений погано оцей е, диско, оцей дроїд е, навколо очей. Коротше, якось це виглядає як на скору руку зібрана історія. Бачите, оцей чорний контур. Е, це, ну, прям поганий рендер, коротше. Е, можна було зробити, я гадаю, що навіть, ну, навіть не буду тут казати, це Google, можна було зробити це набагато краще. Google, навіщо ти нам таке, е, таке, таку свиню підсунув? Ай. Погано, погано, погано. Е, Icon. От не знаю, навіть Bad. О, bad. Wordmark. От Wordmark great. Bugdroid теж bad. Це все погано. Це все погано. М-м-м. Щось нам показують якісь нові елементи матеріал дизайну. Е, так, якісь нові шейпи. Ну, наче прикольно виглядають, але все одно якось так. Ми.
Коротше, нічого, коротше, нічого цікавого на сьогодні, на жаль, в нас нема, окрім, окрім цього напису. Android нас нічим не здивував. На жаль, на жаль, хотілося чогось прикольного, не вийшло. Але що робити, не будемо розочаровуватися, бо в нас є ще багато різних дизайнів, які треба робити огляд. Наступає взагалі якийсь період такий осінній, багато брендів роблять щось нове, будемо це оглядати. Тому не сумуйте, чекайте нові випуски, ставте лайк, підписуйтесь, як завжди. На все добре, бувайте, гарного вам робочого тижня.